Стратегія ветеранської політики. У Коломийській громаді презентували основні напрямки підтримки ветеранів, їхніх сімей, а також родин загиблих, померлих і зниклих безвісти військовослужбовців. Це спільне напрацювання громадських активістів, ветеранів, військових, родин полеглих та представників влади.
Коломиянин Павло Соломонович, ветеран війни. На початку повномасштабного вторгнення разом із друзями добровільно став на захист України. Брав участь у боях під Києвом та на сході країни, отримав важке поранення. Вже переніс 25 операцій. Ветеран долучився до розробки стратегії ветеранської політики. Наголошує, цей проект надважливий, адже сьогодні існує дуже велика прірва між цивільними та військовослужбовцями.
Звісно, я також ветеран. Намагаюсь повернути цивільне життя, хоча вже трошки часу пройшло, я трошки реалізувався, але хочу також, щоб ті хлопці, які повертатимуться, щоб допомагати їм відновитися, бо це дуже важливо. І підтримка зараз суспільства дуже важлива для нашого майбутнього і для наших ветеранів.
До розробки стратегії, окрім фахівців, долучилися 137 мешканців громади. Насамперед, це ветерани, військовослужбовці, родичі померлих, загиблих, полонених та зниклих безвісти захисників, розповідає Інна Ткачук, начальниця управління економіки Коломийської міської ради. До розробки долучилися і представники громадських організацій, благодійних фондів і органів місцевого самоврядування.
Повірте, стратегія ветеранської політики – це дуже важливий стратегічний документ, який пов'язується з стратегією розвитку нашої громади. Там безпосередньо визначені три основні стратегічні напрямки. <clears throat> Місто патріотизму, місто можливостей для ветеранів. Тому і також розроблений план реалізації ветеранської стратегії, де за кожним проектом, за кожним заходом закріплений відповідальний підрозділ структури міської ради, який несе відповідальність і за реалізацію ветеранської політики.
Програми для підтримки ветеранів, сімей загиблих, померлих та зниклих безвісти військовослужбовців вже діяли в Коломийській громаді не один рік, ділиться Богдан Станіславський, міський голова Коломиї. Їх постійно вдосконалюють, та тепер все буде систематизовано у чітку стратегію ветеранської політики, каже міський голова.
Вона ґрунтується як на законодавчій підставі, бо є розпорядження Кабінету міністрів минулого року, так і нагальній потребі захисту, підтримки наших ветеранів, захисників, захисниць і їхніх родин. Тому це є нагальна потреба, яка мусить бути не тільки проговорена, але вона ще мусить бути узаконено через затвердження як на виконкомі, так і на сесії міської ради.
Розробка стратегії ветеранської політики відбулася в межах проєкту «Віднова», який реалізується мережею правового розвитку у співпраці з гуманітарною організацією «Людина в біді» та за фінансової підтримки Чеської агенції розвитку. Катерина Бірічева та Сергій Угрин для телеканалу НТК.